Сьогоднішній випуск почнемо з чистого цинізму від росіян. Вони подавали котлету по-київськи на фуршеті ООН саме в день масованого ракетного обстрілу Києва та низки мирних міст і вбивства десятки українців. Підтвердження цинізму росіян можна почути і від пропагандиста Соловйова, який вчергове закликав знищувати міста України.
Стер с лица земли Одессу, Николаев, Харьков и Киев.
Помста від наших військових тепер буде ще більшою. Цієї ночі жителі Ростова повідомили про потужну атаку невідомих БПЛА. Деякі росіяни взагалі повідомляють, що це одна з наймасованіших атак на місто за останній час. Ще одне пекло для окупантів на лівобережжі Херсонщини влаштовує вже сама природа. В мережі публікують кадри лісових пожеж, які, схоже, витісняють ворога з їхніх позицій. Російська Федерація виробляє майже у 8 разів більше ракет Х-101, ніж до повномасштабного вторгнення. Всі вони базуються на західних деталях. Х-101 може містити понад 50 різних деталей іноземного виробництва. У 2021 році Росія виготовила лише 56 ракет Х-101. Минулого року Росія виготовила 420 ракет. До речі, саме цими ракетами росіяни вдарили по найкращій лікарні Європи Охматдиту. Більше того, в НАТО прогнозують, що війна в Україні триватиме ще 3-4 роки. Про це заявив посадовець Альянсу. За його словами, Російська Федерація готова жити в умовах воєнної економіки. А тим часом Британія дозволяє Україні завдавати ударів ракетами Storm Shadow вглиб території Російської Федерації. Про це повідомила Bloomberg, посилаючись на нового міністра оборони. А Нова Зеландія виділяє пакет допомоги Україні на 9,8 мільйона доларів. Про це повідомляє прем'єр-міністр країни. Розподіл коштів наступний: 6 мільйонів підуть на гуманітарну допомогу і більше 3 мільйонів на військову. Прем'єр Угорщини Орбан тепер відправляється в Туреччину, щоб зустрітися зі своєю мирною ініціативою з президентом Ердоганом. За його логікою, Ердоган проявив себе як успішний посередник у переговорах між Росією і Україною під час підписання зернової угоди. Тому треба нанести візит і йому. І на сам кінець Україні потрібно 128 літаків F-16. Про це заявив президент Володимир Зеленський. І як констатував президент, у питанні щодо цих американських винищувачів йдеться не лише про їхню кількість, а й про дати постачання.